Друзі, усім привіт! Як ви гадаєте, як виглядає найбільш таємнича та найскладніша задача геометрії усіх часів? Мабуть, якось ось так. Або щось типу цього. Або принаймні щось подібне на це, правильно? Але що, якщо я вам скажу, що вона виглядає ось так? Угорський математик Фаркаш Бояї писав своєму сину, який захопився розв'язком цієї задачі, наступні слова. Ти маєш облишити це як найгірше збочення. Воно може забрати у тебе весь час, здоров'я, розум, усі радощі твого життя. Ця чорна прірва може, мабуть, поглинути тисячі таких титанів, як Ньютон. Що це за задача, ми будемо розбиратися у цьому відео. А перед початком прошу всіх поставити лайк, підписатися на канал і написати гарний коментар. Таким чином ви підтримуєте не лише мій канал, а й україномовний контент на Ютубі в цілому. А тепер дякую і поїхали. Давньогрецького вченого Евкліда часто називають батьком математики. Це тому, що його праця «Начало» є, по суті, першою роботою з математики, де є строгі доведення, де є постулати, де є теореми. І починається вона якраз таки з п'яти постулатів. А потім з них уже виводяться всі інші теореми в цій роботі. В чому різниця, давайте нагадаємо, між постулатом і теоремою? Теорема – це щось, що ми доводимо на основі чогось іншого, так? Ґрунтуємось на чомусь і доводимо теорему. А от постулати – це якраз таки те, на чому ми ґрунтуємось. Це те, що ми не доводимо. Ми просто приймаємо це на віру. Постулати – це, як правило, прості твердження. Ну, наприклад, серед п'яти постулатів був ось такий. Через дві точки можна провести тільки одну пряму. Ясно, що цей постулат е, дуже простий, не потребує доведення таке твердження. Або, якщо у нас є точка, то навколо цієї точки можна описати коло будь-якого радіуса. Це теж таке твердження дуже просте, ну можна описати коло, звісно, можна. Значить, можна не доводити це. Але серед, серед цих п'яти постулатів один був особливий. Це був п'ятий постулат. Давайте подивимося, як він виглядає. Якщо у нас є деяка пряма і точка, яка на цій прямій не лежить, яка лежить поза прямою, то п'ятий постулат говорить, що через цю точку можна провести єдину пряму паралельну до даної. Єдину паралельну. А всі інші проведені через цю точку будуть десь там пряму нашу перетинати. Або дуже далеко, або прямо під нею, але десь будуть перетинати, тому вони не будуть паралельними. Лише одна є паралельна. Звісно, це твердження вже ну, не таке просте, як, наприклад, ось ці два. Тому навіть сам Евклід замислювався, чи є це твердження постулатом, чи треба його приймати на віру, чи його можна довести так само, як і інші теореми, ґрунтуючись на попередніх чотирьох постулатів.
Ось це і є запитання тієї задачі, про яку я говорив на початку відео. Тобто, чи є постулат Евкліда п'ятий постулатом, чи це є теорема. Тепер, коли ми познайомилися з геометрією Евкліда, ми можемо ввести протилежне поняття неевклідова геометрія. Що таке неевклідова геометрія? Це така система, такий набір правил, <laughs> можна навіть сказати, такий світ, в якому хоча б один із постулатів Евкліда не виконується. На перший погляд, здається, це щось таке абстрактне, і навіщо це, де це може використовувати, щось складно, як можуть такі прості твердження так, ну, не виконуватись. Але насправді приклад є дуже простий неевклідової геометрії. Це сферична геометрія. Я думаю, що всі, хто дивляться це відео, погодяться, що ми живемо на шарі, а не на площині. Ну, а поверхнею шару є сфера. Отже, наприклад, географам або астрономам часто, або картографам важливо вміти працювати з фігурами на сфері, на поверхні сфери, працювати з прямими, вимірювати кути і так далі. Тому існує поняття сферичної геометрії. Чому вона не є евклідовою? Чому постулат Евкліда тут не виконується? Для того, щоб з цим розібратися, потрібно спочатку сказати, а що таке пряма взагалі-то на сфері, тому що ну, на площині пряма може бути не прямою на сфері, тому що сама сфера викривлена, так? Прямою на сфері вважається коло, центр якого лежить також по центру сфери, а радіус дорівнює радіусу сфери. Наприклад, ось тут уже одна пряма намальована, це є екватор. Це є пряма, тому що центр е, цього кола лежить в центрі сфери, ну і радіус якомога більший, да? Радіус рівний радіусу сфери. Наприклад, ще можна провести меридіан, так? Це теж буде пряма, ну якщо <laughs> рівно провести. І стає досить швидко очевидно, що якщо взяти будь-які дві протилежні точки, це можуть бути навіть полюси, да? Це точки, які лежать одна напроти одної, да, на сфері, то крізь них можна провести скільки завгодно прямих, скільки завгодно ось таких кіл тут можна побудувати, скільки нам захочеться. Отже, постулат Евкліда про єдину пряму крізь дві точки не виконується. Значить, ця геометрія не є евклідовою. І наслідки тут досить цікаві, наприклад, що якщо взяти ось ці тро... всі три точки, наприклад, то вони утворюють трикутник, правильно? І в трикутнику на сфері сума його кутів буде більше, ніж сто вісімдесят градусів, більше, ніж пі радіан, так? А от на площині, в евклідовій геометрії, як ми всі звикли, сума кутів будь-якого трикутника завжди дорівнює сто вісімдесят градусів.
Ось такі цікаві наслідки. Ну і ще можна зазначити, що ось на сферичній геометрії не існує паралельних прямих, по суті, правильно? Тому що якби ми не провели два якихось диски, вони завжди будуть десь перетинатися. Отже, паралельних прямих взагалі-то не існує. Навіщо ми взагалі торочимо про неевклідову геометрію? Як це відноситься до п'ятого постулату, який ми хочемо, з яким ми хочемо розібратися? Виявляється, що якщо можна побудувати таку геометрію, в якій перші чотири постулати будуть виконуватись, будуть правдиві, а от п'ятий постулат буде порушуватись, то це означатиме, що він є незалежний від цих чотирьох. Це означатиме, що він не може бути з них доведений, адже якщо б він міг бути з них доведений, то завжди, коли ці чотири правильні, то буде правильний п'ятий. Якщо знайти ось таку геометрію, де чотири виконуються, а п'ятий ні, так, тоді можна довести, що це є постулат, а не теорема. І таку геометрію знайшли. І знайшов її якраз така та людина, якій адресувалися слова з початку відео, які його застерігали від цього. Це був угорський математик Янош Бояй. Побудував він так звану гіперболічну геометрію, яка відома сьогодні як геометрія Лобачевського, іноді кажуть гіперболічна геометрія, іноді кажуть геометрія Бояй. Є декілька способів, як можна її репрезентувати на площині, як можна її показати. Але ми сьогодні скористаємося, мабуть, найбільш відомим. Це так званий диск Пуанкаре. Значить, що таке диск Пуанкаре? Це ось такий диск. Всередині цього диску буде у нас все відбуватися. Вся геометрія буде ось тут всередині нього. У нього є дуже багато цікавих властивостей. Давайте зараз подивимося на те, що важливо для нас. Якщо ми говоримо про якусь геометрію, ну так як само, як і для сферичної геометрії, треба сказати, що таке пряма. Пряма в моделі Пуанкаре для гіперболічної геометрії – це дуга кола, що є перпендикулярним до м, границі цього диску. На словах досить складно, давайте побудуємо якесь таке коло. Дуже точно його побудувати, мабуть, у мене не вийде, але я спробую. Значить, нам треба, щоб наше коло було перпендикулярне до диску. Ну от, тобто, щоб оці кути були по дев'яносто градусів. Тоді ота частина кола, та його дуга, яка лежить всередині нашого диску, пам'ятаємо, що за межі диску не можна виходити, є прямою. Тобто оце зелене є пряма в е, диску Пуанкаре.
Можна перевірити, що перші чотири постулати Евкліда тут виконуються. А от щодо п'ятого, чи виконується він? Що ж, ну, якщо ми побудували пряму, давайте візьмемо якусь точку, яка не лежить на цій прямій. Точки тут беруться так само, як і на площині, так само, як і, в принципі, в будь-якій геометрії, просто от ставимо точку, да? І давайте подивимось, чи можна якусь паралельну до зеленої провести пряму через цю точку? І, звісно, можна. Ну от, наприклад, можна взяти ось таке коло. Дугу такого кола. Центр його буде лежати десь там, але нас цікавить лише та частина, яка в диску знаходиться. Крім того, можна взяти ще, наприклад, ось таке коло. Воно теж буде проходити через цю точку, і, звісно, ця пряма теж буде паралельна зеленій прямій, тому що вони не перетинаються ніколи. Прямі, які паралельні, за означенням не перетинаються ніколи. От, і насправді можна взяти безліч різних кіл, які будуть проходити через цю точку і не будуть перетинати е, зелену пряму. Отже, це значить, що п'ятий постулат не виконується. Через одну пряму можна провести без... Через одну точку можна провести безліч прямих, які паралельні до даної. А це означає, що п'ятий постулат є все ж таки постулатом, а не теоремою, і не може бути доведений, ґрунтуючись на перших чотирьох. Ось така історія про п'ятий постулат Евкліда. Якщо вам вона сподобалася, то можете розповісти про це відео своїм друзям і написати про це в коментарях. Деякі деталі тут були опущені, є багато історичних фактів, пов'язаних з цим, є багато наслідків цього і для подальшого розвитку математики. Про це ми, мабуть, поговоримо уже в якомусь іншому ролику. А на цьому на сьогодні все. І ще раз дуже прошу поставити вподобайку цьому відео, поділитися зі своїми друзями, написати коментар та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Адже більшість людей, які дивляться мої відео, на канал не підписані. Дякую, що підтримуєте україномовний контент, і до зустрічі в наступному відео.